Іди, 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 бери, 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 Віта, бери.
Подожди, флаг. Школа, шикуйсь.
Чекайте, почекайте, Петрович. Давай так. Поки настроїться.
Школа, шикуйсь.
Підрівнялися.
Рівняйсь. Струнко. Я.
Я.
Не будете.
Почекайте, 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 вони хай підрівняються.
Ну, ну.
Дівчата підрівнялися, струнко стояти.
Я. Прізвище.
Аліна. Аліна.
Ходаківська Наталія.
Голосно, діти, ми не чуємо ваших
Таня, голосніше, голосніше, ну.
Нечаївська Тетяна Осанівна. Чорна Валентина. Горват Ганна.
Грицюк Дар'я.
Стеценко Роман.
Голосно.
Голосно.
Панасюк Город Геннадій. Каленський Олег. Вербицький Богдан.
Мазарівський Василь.
Каленський Богдан.
Цукар Петро.
Матвієнко Даніл.
Савюк Миша. Луківський Максим. Каленський Микола. Наумко Богдан. Мишуцький Коля. Галушкий Даніл. Дорожній Даніл.
Оп. Вступаючи в Козацьку республіку.
Вступаючи в Козацьку республіку.
Да, подождіть. Увага.
Рудницька Віта.
Вступаючи в Козацьку республіку.
Вступаючи в Козацьку республіку.
Перед лицем своїх друзів.
Перед лицем своїх друзів.
Перед рідною землею.
Перед рідною землею.
Та пам'яттю звитяг козацтва.
Та пам'яттю звитяг козацтва.
Урочисто клянусь.
Урочисто клянусь.
Що вивчатиму історію.
Що вивчатиму історію.
І традиції українського народу.
І традиції українського народу.
Буду годувати себе розумово. Буду годувати себе розумово. Фізично і морально. Фізично і морально. Щоб чесно і віддано служити українському народу. Щоб чесно і віддано служити українському народу. В ім'я нашого становлення. В ім'я нашого становлення. Незалежності та процвітання. Незалежності та процвітання. Клянусь!
Хтось дзвонить, не говорить, а дзвонок. Воно Дімку, Дімку. А, Діма.
Не, наоборот, так.
А? Сюди? Сюди, а потім флаг.
До флага, после до флага. І батюшка закінчить.
Поле шикуйсь. Струнко! Учень Медина!
Я.
Вийти з строю.
Так.
Сюди. Саш, Саш, сюди.
Сюди.
Сюди. Так.
Преклоняю.
Отак. Хорошо. І всі так само.
Іди далі.
Дальше до флага. Цілуєш флага.
Флаг, потім тебе
Батогом. До Даниловича.
Преклонила.
Даниловича.
Не, не. Не, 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 на, на, три рази, три рази. Я не, як положено. Що ти говориш? Стоя, стоя тільки.
Стоячи надо.
Як їх б'ють. Посвящають у козаки.
Стаценко Роман. Вийти з строя. Саша,
Три не, не садися так. Не, через голову треба.
Ти по ушах, так ниже бій, Данилович.
Покажіть ось на цьому. Повторіть на цьому ще раз. Роману ще раз повторіть.
Преклониться, а ти
Данилович, можна я? Можна я, Павло? Можна я?
Васильчук Руслан.
Давай,
Вийти з строя. Данилович.
О!
Ну добре дай.
Слідуючий, давай.
Опанасюк Вадим. Вийти з строя.
Може, по очереді хай йдуть. Горват Геннадій. Вийти з строя.
Щоб запам'ятав його.
Клас.
Може, і батько так ще не бив.
Калинський Олег. Вийти з строя. Вербицький Богдан. Вийти з строя. Це козак наш. Можарівський Василь. Вийти з строя. О, давай нормально, давай, давай. Давай, козак, хорошо. Давай на одне, на одне колінко, на одне колінко. Отак, молодець. Клас. Каленський Богдан, вийти з строя. Молодець, молодець, Богдан, хорошо. Клас. Сукан Дмитро, вийти з строя. Матвієнко Даніїл, вийти з строя. Ходаківський Максим, вийти з строя. Хорошо, молодець. Сав'юк Михайло, вийти з строя. Молодець. Каленський Микола, вийти з строя.
Пристала хорошо.
Науменко Богдан, вийти з строя, Богдан.
Нічого, нічого, зараз буде. Давай, давай.
Давай, давай, ну шуруй, шуруй.
Директор знає, кого як треба.
Мачульський Микола, вийти з строя. Хорошо, хорошо. Коля, молодець, ти ж маленький. Город Роман, вийти з строя. Молодець, на одну. Карповець Юрій, вийти з строя.
О, Юрі теж треба трохи дати, щоб це.
Каже, хватить.
Мінчинський Дмитро. Мінчинський, Мінчинський Дмитро. Вийти з строя. Ну це тільки в перший клас пішли. На колінку, молодець. Галицький Даніл. Вийти з строя. Даніл. Молодець. На одну. Вставай, молодець.
На дві.
Настоящий козак.
Чуть. Ухо.
Задорожний Даніл.
Так ухо й полетіло.
На одне колінко, на одне колінко. О, молодець, стой.
Да, да, да. О.
Вставайте до флага. Сав'юк Владислав.
О, саме менше.
О,
О.
оце козак. Молодець, на одне коліно, молодець. Все, іди далі. Гога Олександр.
Прапор, прапор, прапор. Оце ми прапор.
Давай, давай, давай. Один, один. Давай, давай.
Давай, давай.
Сідай, сідай, сідай.
Так, хорошо. І Гога Амід.
Іди до прапора, йди.
Давай, вставай.
Амід, сідай.
Так, а дівчатка, вони на коліна не будуть ставати. Так.
Ні, ні, вони так вже просто так.
Так. Гога Єсенія.
Так, я пішов? Я пішов.
Вийти з строя.
На ній пісня будуть просто.
Ні, просто. І вони не стоять.
Можна, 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 нужно, нужно.
Можна чого? Даже треба, да.
Не надо, легенько. Мінчинська Марина.
А хай по черзі так ідуть можна.
Мінчинська Марина, да, зайдите все. І всі по очереді, да, ідіть. Рудницька Аліна. Виходь, не надо так говорити. Дівчатка вже так.
Можна, можна.
Так, як тут? Наталуха Наталія.
Да, зберу.
Пашинська Наталія. Пашинська Наталія. Пашинська Наталія.
Коли батогом б'ють.
Каленська Оксана.
Да.
Мачульська Віта.
Алла Вікторовна, да. Це Мачульська.
Гавриловська Карина.
Медина Іра. Так, у нас. Назарчук Вікторія.
Я вже дома батька стільки не бив.
Ну.
Стаценко Яна. Грицук Дарина. Наталуха Марина. Горват Діана Ганна. Чорна Валентина. Мінчинська Тетяна. Васильчук Надія.
Да? Ще й Васильчук є таке.
Ну, це свої, наверное.
Водаківська Наташа. Шуляк Аліна.
Васильчук.
Всі.
Може, а зараз де, де наша? Де Еліна Володимира?
Ліля Валентинівна.
Валентина, Валентина.
Ліля Валентинівна.
А може зараз в час їх сразу?